Друзі, привіт! Попри те, що назва сьогоднішнього відео звучить як якась інфернальна маячня та клікбейт, ми дійсно говоритимемо про все те, що винесено у заголовок. Але чому? До чого тут популяризація науки, скажете ви? А я скажу, дивіться відео і дізнаєтесь. Отже, step by step. В 60-х роках минулого сторіччя нейробіологи якось так думали, думали, гіпотетизували, щось там теоретизували і так далі. І подумали, а прикольно було б, якби у нас в мозку за кожне обличчя, яке ми знаємо, відповідав якийсь окремий нейрон. І от, наприклад, за вашу бабусю у вашій уяві і за її розпізнавання в там фотографіях або спогадах, або там якихось іще згадках, відповідала одна клітина, якийсь такий бабусин нейрон. І оцей термін бабусин нейрон або grandmother cell, або grandmother neuron, багато різних інших синонімів, його проговорили ось так, ну, напівжартома, зробили там низку досліджень, з яких стало зрозуміло, що, ну, це, чесно кажучи, не схоже на правду, там все сильно складніше, і розпізнавання облич відбувається за сильно заплутанішими схемами, і, скоріш за все, не існує якогось одного нейрону, який точно пам'ятає про вашу бабусю, а це якась сукупність міжнейронних зв'язків, в яких народжується цей образ і розуміння того, що це, власне, ваша бабуся, якщо ви її бачили, знаєте, пам'ятаєте, і є у вас якісь взагалі про неї емоції, і ви знаєте її обличчя, і точно її не сплутаєте з кимось іншим. Тому що можна, наприклад, мати бабусю, яку там ви з якихось обставин ніколи в житті не бачили, і там навіть не знаєте, як вона виглядає на фотографіях, і тоді ви собі нічого не уявляєте при слові «моя бабуся», і коли вам показують там багато облич, ви її не впізнаєте. Ну, коротше кажучи, образ був обраний чомусь саме як бабуся, в інших версіях там зустрічалась дідусь, але бабуся зустрічається частіше, whatever, коротше кажучи, була отака концепція, яка потім стала використовуватися як такий собі жартівливий, напівжартівливий конструкт, що, мовляв, щось настільки неймовірне, настільки спрощене, як оце бабусин нейрон. Більше того, Вже у, зараз скажу, якомусь там 19-му році, я дам посилання на цю статтю, вийшла прикольна стаття, така, на якій ви нічого не побачили, звісно, це був просто геніальний мій хід. Коротше, посилання будуть. Стаття про роль такого помилкового судження, помилок взагалі в науці на прикладі якраз цього бабусиного нейрону. І нібито там прям ще більше в пух і прах розбили цю ідею, в принципі, наявності потенційної такого нейрона. Але я дуже люблю статті, ні, все-таки я вам ще раз це покажу, дуже люблю статті, в яких зверху ось така от штучка, що дивіться, є ще коментар дописаний до цієї статті. Морожена. Обожнюю. Це значить, що хтось не полінувався і прислав якусь таку конструктивну критику чи коментарі до цієї роботи. І от дійсно в 20-му році, та була в 19-му, ця в 20-му, опублікувала цей коментар, в якому, ну, м'яко кажучи, не погоджуються із таким прикладом для ілюстрації саме помилкових суджень, тому що там бла-бла-бла-бла-бла, зараз скажу скільки, 19 пунктів, з якими не погоджується вже автор коментаря до тої статті. Але історія, коротше кажучи, цікава, прикольна, дуже сильно рекомендую. Але мета мого відео не переповідати безпосередньо тонкощі цих робіт, хоча вони цікаві, а показати, <laughs> наскільки бувають чудернацькі асоціації і ідеї у самих науковців. Ідеї, до речі, у мене тут креативна ідея про ідею, показати ідею запалюванням лампочки. Воу, дивіться, які сьогодні спецефекти. Просто ви маєте бути в екстазі від цього відео. Бабусин нейрон. Перша частина. Друга частина – Дженіфер Еністон. Чому? Чому Дженіфер Еністон? Тому що в 2005 році було проведено експеримент на епілептиках, тому що в них вже були вживлені електродики в голову, і з ними було простіше здизайнувати такий експеримент. І було показано, що майже всі опитані, чи може навіть всі, тут, пардон, тонкощі не пам'ятаю, але в них світилась в лапках певна діляночка у мозку, коли їм показували фотографію Дженіфер Еністон. Знов таки, багато питань, мало відповідей. Вони робили це з різними відомими обличчями, тобто з людьми, які примількались вашому мозку.
Але не з усіма така штука спрацьовувала. Тобто отака специфічна діляночка була показана саме для Дженіфер Еністон, і там, здається, ще було щось про Холлі Беррі, яку показували у масці жінки-кішки, а потім показували іншу людину у масці жінки-кішки, і люди роздуплялись, що ні, альо, нас не обдуриш, це не Холлі Беррі, а оце вона, а це не вона, а це жінка-кішка, і це жінка-кішка, але ні-ні-ні, це підробка, а це true. І ось це все на повному серйозі, шановні прекрасні нейронауковці, досліджували. Ну і знов-таки, всі люблять клікбейти, навіть науковці, і тому вони вирішили назвати це ефектом нейрона Дженіфер Еністон. Ну, вони то це зробили, підкреслюю, у 2005 році, а та стаття про критику нейрона бабусі, бабусиного нейрона, вийшла в 19-му, нагадую так, щоб хронологія трималась, а сама ідея бабусиного нейрона взагалі 1960. Отже, вони з цим нейроном Дженіфер Еністон теж погигикали між собою, але, як завжди це буває в самій роботі, там все описано, складнощі, тонкощі, обмеження, плюси, мінуси, підводні камені. Але, шановні, нешановні популяризатори науки, інколи, ну, люблять хайпануть на тому, що, в принципі, вже і так прояснено. І в якомусь 21-му році раптово в Тіктоці віруситься відосик, де якийсь чувак дуже так натхненно розповідає про цей ефект, про нейрон Дженіфер Еністон, показує Дженіфер Еністон, показує <laughs> нейрон, все показує, все розказує. І говорить про те, що вау, дивіться, класно, у вас в мозку є нейрон Дженіфер Еністон, і є нейрон на кожну відому людину. Наприклад, от зараз ми б хайпували і казали, у вас точно є нейрон Залужного або нейрон Буданова, або там, не знаю, підставте ще кого-небудь. Я хотіла для клікбейтності написати в заголовку нейрон Спартака Суботи, але потім подумала, що це вже танці на кістках і, напевно, не треба вже тягати Спартака Суботу по заголовкам заради клікбейта. Перестаньте так робити. Отже, ми розібрались, що була оця вся історія, було спрощення і була чомусь раптово, незрозуміло чому, спровокована нова хвиля інтересу до нейрона Дженіфер Еністон після того, як якийсь дядько в Тіктоці про це знов заговорив.
Але історія сама по собі, вона дійсно цікава, тому що насправді певна тяглість досліджень цього напрямку і цієї теми, вона існувала, і там от в проміжку в 17-му, здається, році були цікаві роботи про те, як шимпанзе розпізнають обличчя, і з чого теж можна зробити досить корисні висновки для людського порівняння. Були роботи, які показували, що це все все-таки відбувається, ну, точно не в одному нейроні, це така метафора, і що це в будь-якому разі задіює більшість нейрончиків там в якійсь певній ділянці мозку, і що є ймовірність, що нейрончики ці навіть мають кожен якусь конкретну задачу, ну, типу, там один пам'ятає про колір очей Дженіфер Еністон, інший пам'ятає про форму там волосся, зачіски, третій пам'ятає про якусь там структуру шкіри. Ну, от, тобто розкласти Дженіфер Еністон на молекули, грубо кажучи, має наш мозок для того, щоб потім її скласти в єдину Дженіфер Еністон. Але в нас тут іще одна незадіяна дійова особа – покемони. До чого ж тут покемони? Альо. А покемони тут до того, що теж вже от нещодавно відносно, не пам'ятаю рік, з'явилась робота про те, що люди, які в дитинстві грали в гру Покемон, причому ще на оцих як вони правильно називались, нагадайте мені це слово, геймпади, ну, коротше, оця маленька фігня, вони мають у своїх мізках специфічні ділянки для розпізнавання покемонів. Знов таки, чому обрали покемонів як об'єкт в цьому дослідженні? Тому що покемон – це не тварина така, яку можна зустріти там на вулиці чи хоча б в кіно. А це не людина, але це і не повністю якийсь об'єкт. Тобто це все-таки щось типу живе, але не живе, і справжнє, і не справжнє, і таке дуже складне, але таке, що наш мозок якось приймає як ну покемон та й покемон. Але от виявилось, що є відмінності між тим, як цього покемона сприймає людина, яка про нього дізналась там в 30 років, і як сприймає людина, яка в 5-6 років вже почала вчитись розпізнавати, як вони виглядають, які в них там суперсили, як там еволюція покемонів відбувається, там же ж, пам'ятаєте, складна схема. І ось це все змусило мозок цих дітей адаптуватись під обробку цієї інформації і виділяти спеціальні діляночки, які будуть цим займатися. Це, по-моєму, досить прикольно. І це цікаво в тому сенсі, що дає, по-перше, розуміння того, як ми в різному віці по-різному сприймаємо якісь новини, які з'являються в нашому житті, нові об'єкти. Хоча про це також ще потім було багато цікавих робіт і про те, що нейропластичність в цьому сенсі вона теж по-різному трошки у різних людей працює. І цікаво, що навіть от таку якусь невідому звірушку наш мозок здатний опрацювати і внести в свій список реальності, якщо так можна висловитись. Тому ось такі от цікаві моменти. Але чому я всіх їх винесла в заголовок сьогоднішнього відео? Тому що це все такі собі напівметафоричні конструкції, які дійсно зустрічаються у справжніх наукових працях, і якими при неправильній подачі науково-популярної інформації можна трохи заплутати людей і трошечки дати оцю ілюзію простоти. Тому що якби дійсно воно так от працювало все, що типу нейрон Дженіфер Еністон, нейрон бабусі, там нейрон покемона, то трошечки, напевно, що це було б не так елегантно, як воно насправді є. От, тому я традиційно дотримуюсь своєї концепції показувати, що все складно <laughs> і що для того, щоб щось обробити, якусь інформацію про якесь обличчя, знайоме чи незнайоме, відоме чи невідоме, нам потрібно значно більше мозкових сил, аніж один нейрон. Але класно, що ці роботи ведуться, і класно, що науковці також вміють в клікбейти і ось так от привернути до своїх ідей увагу, інколи навіть такими попсовими способами. Ось, тому пишіть, чий нейрон, можливо, був би в вашій голові, якби ця концепція була робочою. Кого ви зараз найлегше із знаменитостей можете собі уявити та впізнати серед багатьох невідомих. Мені здається, тут не секунда офтопу, мені здається, що за час повномасштабного вторгнення ми якось більше занурились в якусь військово-політичну тему, і тепер там політиків якихось знаємо в обличчя більше і краще і українських, і закордонних, ніж, можливо, для когось це було раніше. От, тому пишіть про свої думки і підписуйтесь, ставте якісь там значечки, і хай вам завжди приходять класні ідеї. Я так тащусь від цієї лампочки, що я буду її вам ще показувати. Па-па!